В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і з вами я, ведуча Токар Соломія. Починаємо новий тиждень з гарним настроєм і цікавими фактами. А зараз цікавинки дня. двадцяте жовтня – Міжнародний день кухаря. У цей день дякують усім, хто готує смачні страви. Найперші кухарі з'явились понад чотири тисячі років тому у давньому Єгипті, а найвищий кухарський ковпак у світі мав понад два метри, майже як двері. Тож сьогодні обов'язково подякуйте нашим шкільним кухарям за смачні обіди.